Ці маленькі зелені цяточки – мікроботи. Вони можуть орієнтуватися серед клітин та цілеспрямовано стимулювати окремих з них. Дослідники з Мюнхенського технічного університету кажуть, що така технологія перша такого роду. Потенційно вона може відчинити двері для нових методів лікування раку та інших захворювань.
We're using these microbots to build um, tissues under synthetic conditions.
Ми використовуємо цих мікроботів для створення тканин організму в синтетичних умовах.
And the whole point of this is to, in the future, then repair um, damaged tissue or organs, sort of like, you know, manufacturing cars in a um, robotic uh, factory.
І весь сенс цього полягає в тому, щоб у майбутньому відновлювати пошкоджені тканини або органи в тілі пацієнта. Це схоже на виробництво автомобілів на роботизованому заводі.
Крихітних роботів виготовлено з морських водоростей. Команда знайшла спосіб, як виробляти їх мільйонами за лічені хвилини. Завширшки вони приблизно з половину людської волосини. Вони такі ж м'які, як людські клітини, і ними можна керувати без дротів.
Was wir haben, ist, wir haben Gold-Nanoteilchen in den Robotern drinnen und mit einem Laser, den wir hier sehen können, können wir bestimmte Bereiche des Roboters erhitzen.
Усередині роботів є наночастинки золота, а за допомогою лазера, який бачимо тут, ми можемо нагрівати певні ділянки робота. Потім, коли направляємо лазер у бік робота, ми бачимо, що він починає рухатися.
Und ich lasse das Video jetzt mal kurz laufen und dann sehen wir, wenn wir den Laser in die Richtung des Roboters lenken, dass der anfängt, sich zu bewegen, und so können wir den dann innerhalb der Zellverbände bewegen und zu anderen Orten fahren.
Далі ми можемо перемістити його між клітинами до інших місць, а потім подивитися на клітини з різних боків.
Мікроботи наразі не готові допомагати хворим на рак, але технологію планують розвивати.
Anschauen.
Дослідники кажуть, що чим більше вони дізнаються про клітини, тим ліпшими будуть методи лікування.